Сьогодні в Києві замість багатьох вулиць струмки чи навіть річки. Зранку з середи над столичним регіоном розкручувався циклон, який приніс із собою потужний дощ із сильними поривами вітру. За оцінкою київської влади, інтенсивність опадів втричі перевищила добову норму. Зливова каналізація знову не впоралася, у низинах припарковані машини затопило аж по капоти. Були випадки падіння дерев на дороги та автівки. Після Київщини, де ця погодна аномалія вже майже вгамувалася, циклон посунеться з Київщини далі на схід, зокрема в Полтавську, Черкаську, Сумську та Харківську області. Уночі та в четвер там, а також на Одещині та Миколаївщині можливі локальні зливи із грозами. Про ситуацію, яка була в столиці, зокрема панувала в сенсі погоди, да, і локалізацію наслідків негоди, поговоримо з Павлом Петровим, пресофіцером Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава! Чи були готові надзвичайники до е, стихії, зокрема її наслідків, які е, ну, протягом дня ми бачили в соцмережах, зокрема і відео, і фото, де дерева падали на автівки, де просто затоплювали цілі вулиці. Наскільки впоралися із цим непростим завданням?
Хочу відмітити, що працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій завжди готові до виконання дій за призначенням. Станом на дев'ятнадцяту годину в місті Києві рятувальники залучались одинадцять разів на ліквідацію наслідків негоди. Робили що? Прибирали повалені дерева, а також відкачували воду з місць затоплень. Хочу це відмітити, що в Шевченківському районі було проведено відкачування води з колектору теплотраси. В Дарницькому районі також рятувальники проводили відкачування води з приватного сектору. Також в Печерському районі рятувальники проводили відкачування води з проїжджої частини. В Святошинському районі було повалене дерево, але зі всіма викликами на даний час рятувальники впоралися. На щастя, постраждалих за попередньою інформацією немає.
Щодо е, ситуації от, е, в різних районах, де було найскладніше, де більш-менш, е, тому що ну, можна було би все списати справді там на відсутність, е, е, скажімо так, ну, якихось зливових конструкцій, да, але ж ми бачимо, що і в низинах, і на верхів'ях так само були підтоплення, так само і там десь на околицях міста, зокрема от на Оболоні, але так само і в центрі. Е, То в чому основна причина і проблема була підтоплення сьогоднішнього дня?
Ну, основна причина підтоплення, як правильно вже е, ви зазначили, це кількість опадів, яка випала одночасно за короткий проміжок часу. Тож не можна сказати статистично, рятувальники залучались майже у всіх районах міста.
От дерева, які е, падали, е, повсякчас е, там в соцмережах тих самих можна було е, почитати, що люди писали, що, наприклад, де-інде якесь дерево, яке впало, наприклад, воно вже всередині е, просто було практично порожнє, його треба було там ще раніше прибрати, а тому от воно впало і це було очікувано.
Ось так.
Як, в принципі, е, ну, рятувальники або служба мала би реагувати на, ну, упередження, скажімо, подібних ситуацій, і чи проводяться такі роботи превентивно?
Дивіться, ну, з приводу превентивних робот, з цього приводу це питання більше до комунальних служб міста.
Ну, зрозуміло, це комунальні служби, але це комунальні служби, але чи долучені, можливо, ви до аналізу якоїсь експертної оцінки ситуації в тих чи інших там потенційно небезпечних локаціях?
Так. Ми залучаємося у разі небезпеки життю та здоров'ю людей, саме в таких критичних моментах, коли тут треба наша допомога, коли треба спеціальне обладнання чи спеціальне, спеціальні інструменти для того, щоб дуже швидко звільнити або машину, або людину, або дуже швидко відкачати воду.
Щодо наявності і застосування цього самого обладнання, а так само оперативно-рятувальних груп Д С Н С, чи були якісь, ну, такі складні випадки з автомобілями, наприклад, або, можливо, не дай Боже, там когось в автомобілі, ну, затисло, були живі люди, от чи були такі випадки сьогодні, фіксувалися?
На щастя, на щастя, такого не було. Був один автомобіль, попередньо це була мобіль медичний, але рятувальники дуже швидко впоралися, за допомогою спеціального інструменту розпиляли дерево, а тако і звільнили автівку від деревини.
В цілому, якою аналітикою ну, оперуєте, зокрема в частині таких от надзвичайних ситуацій, тобто ну, в якій співпраці і з якими службами ви ще співпрацюєте, щоб все ж робота, як то кажуть, і у ваших колег було менше, чого, можливо, на чому варто було би наголосити на якихось заходах безпеки, зокрема, там можна згадати, коли там пориви вітру бувають, часто густо чуємо, на цьому наголошують ті ж самі комунальники, наприклад, там на щитах, бібордах, щоб якщо вітер, то не ставати десь поруч, не паркувати автомобілі. Що би в даному контексті могли би порадити і на чому наголосити?
Саме так, ви з приводу порад ви праві, але я почну спочатку, що, по-перше, так, з цими випадками працюють комунальні служби, а потім вже підключаються рятувальні, такі як Де Ес Ен Ес, а також КАРС у деяких випадках. Хочемо нагадати людям про правила безпеки. Хочеться нагадати людям, щоб вони слідкували за прогнозами погоди, а також попередженнями Укргідрометцентру на їхніх сторінках, а також на сторінках Де Ес Ен Ес України, а також Де Ес Ен Ес в місті Києві, зокрема. І І хочеться нагадати людям, що під час поривів вітру краще утриматися від прогулянок на вулиці, краще не стояти під конструкціями, які можуть впасти, і не паркувати машини під деревами, тому що, як показує практика, через такі сильні і різкі пориви вітру може статися що завгодно.
Угу. Що ж, дякую вам за те, що долучилися і прокоментували власне ситуацію станом на тепер. Нагадаю, що в Києві сьогодні вирувала негода, зокрема, і про це ми говорили з Павлом Петровим, пресофіцером Державної служби з надзвичайних ситуацій.